Доброго дня, сонечко! Весняне сонечко пригріває, всіх нас забавляє, до нас у віконечко заглядає, доброго ранку всім бажає. Малятка, я вам пропоную поглянути у віконечко. Що ви там бачите? Так, за віконечком сяє сонечко, яке пропонує нам погратися з весняними кольорами. Ой, сонечко мені говорить, що в нього є білий аркуш паперу, на якому можна створити картинку з весняних кольорів. Ну що, створимо весняну картинку? У мене є маленькі предметні картки, які допоможуть створити велику картину. Я буду показувати вам зображення, а ви називатимете, якого кольору предмет. Аркуш паперу білого кольору. Дітки, погляньте, що це? Це травичка. Якого кольору трава? Трава зеленого кольору. Дітки, якого кольору сонечко? Сонечко жовте. Діти, якого кольору хмаринка? Хмаринка синього кольору. Якого кольору квіти? Квіти синього, жовтого і червоного кольору. Навесні пробудилась вся природа, і щоб наша картина була ще цікавішою, я хочу, щоб ми розмістили на ній тваринок. Спочатку з'ясуємо, яка тваринка велика, а яка маленька. Метелик який? Маленький. А зайчик? Великий. Лисичка яка? Велика. А їжачок? Маленький. Малятка, а зараз ми з вами розпочнемо складати весняну картину з предметних картинок. Дітки, де ми розмістимо сонце? Угорі, а травичку? Унизу. А де ми розташуємо хмаринку?
Угорі. Дітки, а де ми розташуємо наші різнокольорові квіти? Унизу. А метелик де буде летіти? Угорі. Дітки, а де ми розташуємо їжачка? Так, унизу. Ось ми і закінчили викладати нашу весняну картину. Малятка, погляньте, яка вийшла у нас краса. Ішла весна красна в синій хустині, несла весна красна у скриньці гостинці, ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам рязку, а малятам створену власноруч картину. До побачення, малята!